Вітаю, дорогі друзі! Дякую за перегляд даного відео, з вами Василь. Сьогодні ми будемо говорити про характеристики та будемо інтегрувати їх із класом персонаж. Давайте одразу ж відкриємо Visual Studio. Коду у нас буде дуже багато, тому не будемо витрачати час. Кожен персонаж матиме свій ранг. Це свого роду коефіцієнт підсилення персонажа. Іншими словами, наскільки персонаж буде крутим. Я вже поділив їх на 4 типи. Це звичайний, сильний, елітний та бос. Давайте скопіюємо дані ранги та додамо їх до класу персонаж. Також додамо властивість, який зберігатиме цей ранг. Пишемо public, ранг персонажа. Аксесори будуть get та private set. Також кожен персонаж матиме свій рівень, тому додамо нову властивість, яка буде зберігати поточний рівень. Public int level. Аксесори будуть get та нехай protected set. Далі передаємо рівень та ранг до головного конструктора. Пишемо int level та ранг персонажа. Та одразу ж ініціалізуємо їх. Рівень дорівнює рівень, ранг дорівнює ранг. Також пропоную додати дві константи, які зберігатимуть мінімальний та максимальний рівень персонажа. Public const, тип даних int, пишемо min level і буде дорівнювати одиниці, та константу, яка зберігатиме максимальний рівень, яка дорівнюватиме нехай 100. Далі нам потрібно додати ще один метод. Пишемо public void, назвемо його restore. Крім цього, додамо ще один метод. Пишемо public void levelUp, який збільшуватиме рівень. Пишемо level плюс дорівнює і додамо якесь значення за стандартом. Пишемо int amount, який буде дорівнювати 1.
Після чого робимо перевірки. Якщо мінімальний рівень більший за поточний рівень, то вказуємо, що поточний рівень буде дорівнювати мінімальному рівню. Аналогічно робимо для максимального. Якщо рівень поточний більший за максимальний, то робимо так, щоб поточний рівень дорівнював максимальному рівню. Потім можна тут зробити дорівнює 0 поточний рівень та робимо level up. Викликаємо метод. Передаємо туди level. Так, далі нам потрібно дати ще три властивості, які зберігатимуть поточне здоров'я, поточну ману та поточну енергію персонажа. Давайте напишемо public float current поточне здоров'я, accessor get та private set. Копіюємо та робимо те саме для мани та енергії. Так, думаю, далі можна вже перейти до самих характеристик. Відкриваємо Unity та додаємо новий клас. Я його скопіюю, бо слово дуже довге і можу помилитися. Новий C# характеристики. Переходимо до Unity та відкриваємо сам клас. Всі ці методи нам не потрібні, одразу їх видаляємо. Спадкування нам теж не потрібне. Крім того, даний клас не потрібно зробити так, щоб даний клас не мав спадкоємців. Далі нам потрібно вже зробити наступне. Ну, по-перше, я додам новий простір імен. Пишемо using system reflection. В даному класі буде дуже багато властивостей, а мені дуже лінь в конструкторі та де-інде робити якісь зміни. Тому я буду використовувати рефлексію для цих змін.
Давайте напишемо наступне. Private static int length. Довжина, вона буде, дана зміна, зберігати кількість властивостей даного класу. Робиться це наступним чином. Пишеться typeof, передаємо туди тип класу. Далі викликаємо метод getProperties та беремо кількість. Також сам об'єкт буде зберігати властивості. Пишемо private. Тип даних у нас буде propertyInfo, це буде масив, пишемо properties, яке буде дорівнювати, просто копіюємо те саме, що ми писали вище, тільки повертаємо самі властивості. Далі пишемо новий метод public, повертатиме він характеристики і назвемо його clear. Далі пишемо наступне. Цикл від 0 до кількості властивостей в даному класі. Після чого викликаємо поле properties, передаємо туди індекс і викликаємо метод setValue. Нам потрібно вказати об'єкт, пишемо this, значення, нехай буде 0, та якісь індекси. Я не знаю, що це за індекси, тому я передам null. Воно працює із null. Після того, як всі ці зміни відбулися, пишемо return this. Також я планую зробити можливість додавання двох характеристик, тому нам потрібно перевантажити оператор додавання. Пишемо public static, повертатиме він характеристики, далі пишемо оператор, оператор плюс, та потрібно два об'єкти. Тип даних у нас буде характеристика. В даному випадку нам потрібно передати дві характеристики. Повертатиме він першу характеристику. Далі, що нам необхідно, це знову ж таки використати цикл for, передати туди довжину. Давайте зробимо рефакторинг, бачу, я тут трошки помилився.
Ось так. І робимо наступне. Нам, по-перше, потрібно знайти суму кожної характеристики. Робиться це наступним чином. Береться об'єкт C1, викликаємо поле Properties, передаємо туди індекс ітий та викликаємо метод getValue. Потрібно передати туди об'єкт, пишемо C1, та знову якісь індекси, знову пишемо null. Після цього нам потрібно додати те саме, але для характеристики C2. Знову змінюємо C1 на C2. Вони повертають об'єкти, а нам потрібно перетворити їх у float. Тому давайте зробимо це. Перша конвертація та друга конвертація. Все у нас прекрасно працює. Далі просто беремо об'єкт C1 та викликаємо метод setValue для ітої властивості. SetValue приймає три параметри: об'єкт, значення. В якості значення передаємо суму та знову якісь індекси. Закриваємо, і у нас даний метод повністю робочий. Далі створимо конструктор. Public, хоча ні, давайте напишемо private, передаємо туди ім'я характеристики і в конструкторі викликаємо метод clear. Таким чином, скільки ми б не додали властивостей, автоматично будуть очищуватися всі. Зберігаємо. І далі в мене по плану додавання самих характеристик. Їх дуже багато, тому я просто їх скопіював на окрему сторінку. Ось вони. Давайте їх повністю скопіюю і трошки детальніше про них поговорю. Як бачимо, я умовно їх розділив на 5 типів. Це характеристики атаки. У нас можна буде атакувати фізично та магічно. Відповідно, магічно я розділив їх на 7 типів магії. Це магія природи, вогню, води, повітря, землі, ну і так далі. Тобто кожен персонаж може мати якусь окрему магічну силу для якоїсь школи магії. Аналогічним чином характеристики захисту я додав.
Далі я ще додав характеристики ресурсів. Це максимальне здоров'я, максимальна мана та максимальна енергія. Також додав регенерацію. Вона відповідатиме за те, як швидко відновлюватиметься здоров'я гравця. Також мана та енергія туди входять. З фізичних властивостей я поки що додав властивість Move Speed, тобто швидкість переміщення. Додаткові характеристики — це швидкість відтворення заклинань та критичний шанс та ефект. Про ці дві характеристики я розповім трішки пізніше та детальніше. Далі у мене по плану додавання двох методів. Який перший з них рахує, скільки відсотків займає поточне значення від максимального, а інший буде рахувати поточне значення від відсотка максимального значення. Звучить дуже страшно, я його навіть зачитав, тому давайте його напишемо. Public static, повертатиме він тип даних float, пишемо get відсоток of value. Відсоток від значення. Передати потрібно туди максимальне значення max value. Також потрібно передати поточне значення current value. Далі, якщо у нас максимальне значення дорівнює нулю, то повертатиме метод теж 0. Це пов'язано з тим, що ми не можемо ділити на 0, нам це заборонено. Якщо воно не дорівнює 0, то пишемо наступне: return 100 помножено на поточне значення curValue та поділити на максимальне значення, на maxValue. Зберігаємо. Також додаємо ще один метод, який буде рахувати значення від відсотка. Прийматиме він максимальне значення та сам відсоток. Повертатиме він наступне: відсоток помножене на максимальне значення. А ділити нам буде потрібно на 100.
Зберігаємо. Оскільки в нас конструктор приватний, то нам необхідно додати два методи, які будуть створювати ігровий об'єкт характеристики. Пишемо public static, повертатиме він характеристики, назвемо його createEmpty. Повертатиме він new characteristic. Наступний метод називатиметься createBase. Він створюватиме базові характеристики. Прийматиме він рівень та ранг персонажа. Повертатиме він теж новий об'єкт, але він буде трішки модифікований. Ну, по-перше, нам потрібно швидкість руху задати значення в 1. Далі швидкість відтворення заклинань у нас теж має бути дорівнювати 1. А от із ресурсами треба трішки подумати, як його краще зробити. Ну, по-перше, максимальне здоров'я буде дорівнювати наступному: 10 помножено на рівень та помножено на ранг. Сам ранг є перерахуванням, тому нам потрібно додатково конвертувати його в тип int. Аналогічним чином робимо для мани та енергії. Єдине, що потрібно змінити, це енергію. Замість 10 поставити 100, множити на рівень нам не потрібно. Зберігаємо. Також нам потрібно змінити регенерацію здоров'я. Регенерація здоров'я буде дорівнювати 0,1 помножена на рівень. Також нам потрібно зробити регенерацію для мани та енергії. А от енергії множити на рівень нам знову не потрібно. Зберігаємо.
І, здається, з характеристиками в нас все. Зберігаємо його, закриваємо та переходимо до класу персонажа. Характеристики в нас є, тому давайте знайдемо метод restore та напишемо наступне. Ну, по-перше, нам потрібно додати поточні характеристики. Давайте public, характеристики, поточні характеристики. Аксесори у нас будуть get та нехай protected set. Також нам потрібно створити базові характеристики. Нехай вони будуть private. Аксесорів тут не треба, бо це поле. Ну і відповідно повертаємося до restore. Пишемо поточна енергія дорівнює поточні характеристики, максимальне здоров'я. Ой, максимальна енергія. Вибачте. Аналогічно робимо для здоров'я та мани. Поточне здоров'я дорівнює поточні характеристики, максимальне здоров'я. Та саме робимо для мани. Одразу після цього давайте напишемо метод private void обрахувати характеристики. Я не наважився вимовити це слово, вибачте мене, будь ласка. І як же воно буде рахувати? Ну, по-перше, нам потрібно створити базові характеристики. Пишемо базові характеристики дорівнює характеристики create base. Потрібно туди передати рівень, робимо це. Та ранг також робимо це. А також нам потрібно створити поточні характеристики. Робляться вони наступним чином. Пишемо поточні характеристики дорівнюють характеристики create empty. Тобто спочатку вони в нас будуть порожніми.
Далі переходимо в конструктор та викликаємо даний метод. Зберігаємо. Хоча даний метод можна перенести в метод levelUp. Так буде непогано теж. Далі метод die робимо наступне. Пишемо, що поточне здоров'я в нас буде дорівнювати нулю. Те саме в нас буде творитися із маною та енергією. Давайте це зробимо. Зберігаємо. Відповідно, метод reanimate, де робити наступне. Просто копіюємо, не копіюємо, а викликаємо метод restore. Зберігаємо. Далі нам потрібно перевизначити метод update. Давайте це зробимо. Пишемо override, update. І далі робимо наступне. Якщо наш персонаж живий, то перевіряємо наступне. Якщо його поточне здоров'я менше або дорівнює нулю, то викликаємо метод die та виконуємо return. Далі нам потрібно зробити так, щоб поточне здоров'я не виходило за максимальне. Для початку робимо поточне здоров'я плюс дорівнює поточні характеристики та додаємо значення регенерації здоров'я. Аналогічно робимо для мани та, звісно, енергії. Так. Працює. Далі робимо самі перевірки. Якщо поточне здоров'я більше за характеристика поточна, максимальне здоров'я. Максимальне здоров'я. О. То робимо, що поточне здоров'я буде дорівнювати максимальному. Далі те саме робимо із енергією та маною. Куди ж без неї? Все це робиться простим копіюванням.
Зберігаємо. Далі створимо метод, який буде оновлювати самі характеристики. Пишемо private void update та додаємо слово характеристики. Все, що він буде робити, це задавати значення поточним характеристикам. Наступне. Ну, по-перше, потрібно поточні характеристики очистити. Clear. Та додати базові характеристики. Далі даний метод викликаємо в методі, де йде обрахунок характеристиків, а також переходимо в метод update та викликаємо його і там. Зберігаємо, і зараз ми будемо тестувати його. Хоча перед цим нам потрібно ще виправити деякі зміни в класі Humanoid та Player. Бачимо, що базовий конструктор у нас вимагає рівень та ранг, тому давайте скопіюємо із конструктора Personage. Копіюємо та додаємо його до конструктора гуманоїда. Передаємо в базовий конструктор рівень та ранг. Також нам потрібно це зробити і для класу Player. Єдине, що нам потрібно, це замість того, щоб вказувати ранг, ми його вкажемо напряму в базовий конструктор, і він буде дорівнювати normal. Тобто гравець не буде мати якоїсь суперсили. Зберігаємо, і я поки що на кілька хвилин відійду, протестую, якщо все в порядку, то покажу вам. Так, зробив я невеличку помилку. Нам потрібно ініціалізувати ранг до того, як ми підвищуємо рівень. Зберігаємо. Далі в класі init я тут створив клас Player, передав йому рівень, модельку та позицію. Давайте підключимося до нашого Unity, перейдемо в саме Unity та зараз зробимо декілька тестів. Хоча яке декілька, один. Просто завантажуємо гру, і зараз Visual Studio зробило зупинку. Давайте подивимося, що знаходиться в класі Player. Ми бачимо поточні характеристики, давайте глянемо, що там.
Ось ми бачимо: максимальна енергія 100, максимальне здоров'я 10, максимальна мана 10. Давайте спробуємо створити з іншим рівнем даного гравця. Наприклад, 10 рівень. Так, знову ми підключаємося до Unity, заходимо в середовище, зачекаємо, поки. Так, запускаємо зараз її. Чекаємо, поки Unity створить нашого гравця. Так, створила, але я забувся поставити точку зупинки. Давайте перезавантажимо гру. Так, зупинилися. Давайте глянемо, що там у нас в характеристиках. Ми бачимо, що максимальне здоров'я у нас тепер 100, максимальна мана у нас теж 100. Рівень на енергію не впливає взагалі. Ну що ж, це означає, що наші характеристики як мінімум працюють. Що ж, я думаю, на сьогодні вистачить. Зустрінемося в наступному уроці. Дякую за увагу.